Одиниці вимірювання часу. Давайте повторимо те, що ми знаємо про час, та виконаємо деякі завдання та вправи. Місяць. дванадцять місяців містять триста шістдесят п'ять днів. У високосний рік триста шістдесят шість днів. Рік. Один рік – це дванадцять місяців. Пори року – це весна, літо, осінь і зима. Саме вони становлять рік. Доба. Одна доба має двадцять чотири години. Доба – це час, протягом якого Земля обертається навколо своєї осі. Час, протягом якого проходить день і ніч. Починається вона опівночі в нуль годин. Повний оберт навколо своєї осі наша планета робить за двадцять чотири години. Цей час має назву доба. Добу умовно поділяють на чотири частини – ранок, день, вечір і ніч. Ніч з двадцяти чотирьох до шести нуль нуль, ранок з шести нуль нуль до дванадцяти нуль нуль, день з дванадцяти нуль нуль до вісімнадцяти нуль нуль, вечір з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль. Визнач послідовність подій. Розглянь малюнок і уважно, уважно подумай. Година. Одна година – це шістдесят хвилин. шістдесят однакових хвилин складається одна година. Хвилина. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Буква С позначає секунда. Хвилина – невеликий проміжок часу. Запам'ятай, шістдесят секунд – це одна хвилина. шістдесят хвилин – одна година. двадцять чотири години – одна доба. п'ятдесят два тижні – один рік. триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів – це один рік. Століття – сто років. Сім днів – це один тиждень.
Виконай перетворення. Перша група виконує усі вирази, друга група виконує перший стовпчик. Зроби паузу і виконай завдання. Визнач час за годинником. Уважно розглянь і назви час. Визнач час за годинником. Перша група – визначити години, хвилини і секунди. Друга група – визначити години і хвилини. Зроби паузу і виконай завдання. Учні були на екскурсії одна година двадцять хвилин. Скільки хвилин тривала вся екскурсія? Подумай уважно і дай відповідь на питання. Уважно розглянь і знайди помилку. Так, ти добре справився з завданням. Перейди за посиланням і виконай інтерактивну вправу. Вона дуже-дуже цікава. Дякую за перегляд!